Доброго ранку, малята, любі хлопчики, дівчатка. Рада зустрічі з вами. Сьогодні ми разом з сенсориком завітали на гостини до феї Здоровинки. Доброго ранку!
Здрастуйте, здоровенькі були, любі діти! Хто з вас любить трави й квіти? Ви фею здоровинку не минайте, у фітовітальню завітайте. До мене йдіть усі чай пити, будемо із здоров'ям всі дружити. Лікарських рослин у нас багато, всі хвороби можна лікувати. З бузини, шипшини попивайте і ніяких болячок не знайте. Листя із суниць, смородини туди додайте, здоров'я споживайте. І з вдячністю цілющі трави пийте, ростіть на славу й здоровійте.
Діти, погляньте, що приніс сенсорик? Так, квіти, що виготовили для феї Здоровинки віночок. Нумо часу не гаймо, віночок викладаймо. Беремо квіточку. Діти, яка це квіточка? Так, ромашка. А якого кольору в неї пелюстки? Так, білого, а серединка? Жовтого, молодці малята. Ми її прикріпимо на гудзичок. Ось яка у нас ромашка. Беремо ще одну квіточку і теж прикріпимо на гудзик. Ось яка в нас гарна ромашечка. Діти, а як називається ця квіточка? Так, календула. А якого кольору вона? Так, оранжевого. Цю квіточку ми будемо прикріпляти на кнопочку. Ось. Так, ще одну квіточку. Теж оранжевого кольору. Теж будемо прикріпляти на кнопочку. А ще в нас, діти, є кульбабка. Діти, а якого кольору вона? Так, жовтого. А ми її прикріпимо на липучку. Ось так.
І ще одну квіточку. Теж якого кольору? Жовту. І прикріпимо її на липучку. Так. А зараз додамо до нашого віночка листочки. Ось. Якого кольору листочки? Так, зелену, а прикріпимо їх на липучку. Ось так. Беремо ще один листочок. І ще один листочок прикріпимо. І ще ось. Ось такий вийшов віночок. Малята, а що приніс сенсорик? Квіти. А що ми викладали? Віночок. З яких квітів викладали віночок? Назвіть їх. Так, ромашка, календула і кульбабка. Ромашку чіпляли на гудзики, календулу чіпляли на кнопки, а кульбабку і листочки ми чіпляли на липучки. Молодці, малята! А на згадку про нашу зустріч ми залишимо таку картинку у книзі здоров'я. Малята, фея Здоровинка всіх запрошує на чаювання.
Сподобався мій чай, малята? Так, з ним легко про здоров'я дбати. Відразу всі порум'яніли, набрали сили й пожвавіли. Тож хай у світі довго вам ведеться, і чай мій трав'янистий п'ється. До побачення, до зустрічі у моїй фітовітальні.